Друзі, усім привіт! Ми продовжуємо серію інтерв'ю на нашому ютуб-каналі CPG Medical. І сьогодні у нас знову в гостях Гусак Іван Михайлович, C E O та медичний директор напрямку CPG Medical. Іван Михайлович, раді знову вас бачити.
Вітаю всіх, доброго дня.
Хочемо, щоб ви поділилися з нами надалі своїм досвідом, новинками саме по напрямку CPG Medical. Мабуть, ем, таких із зараз в тренді, я б, може, так назвала, це, ем, це чекапи. Що ви про це думаєте і як ви особисто ставитесь до чекапів? Це більше про турботу чи саме про необхідність для пацієнтів, для свого здоров'я?
Ну, взагалі, позитивно. От, це якби аналог колишніх медоглядів. От, і при певному там наборі обстежень він має дуже гарну, гарний ефект. От. Єдине, що я би, якщо розмірковувати на цю тему, то я би вважав, що після проходження чекапу пацієнт має хоча б ще один крок, має бути для нього зрозуміло. Тобто чекап пройшов, результат є і що? Так? От, тобто хтось має або інтерпретувати, або у випадку є якісь відхилення, має якби порекомендувати наступний крок. Це буде більш дієво тоді і значимо для пацієнта.
Як на мене, не секрет, що зараз реально люди приділяють велику увагу цьому. І як, на вашу думку, от чекапи, вони реально як в моді, це якийсь певний тренд, чи люди справді більше думають свідомо про своє здоров'я?
Е, ну, думаю, і одне, і друге, мабуть, так, тому що е, якщо інформування є про цю послугу, от, то виробляється культура споживання цієї послуги, так? От, і про здоров'я теж люди розмірковують, слідкують за ним. І дуже добре, що зараз це переходить в такий формат чекапа і виходить з площини е, лікування через Google, так? От, де сам собі кожен лікар. От, і е, навіть пробують іноді пацієнти звірити висновки лікарські із тим, що вони почитали в доступній мережі. От. Все-таки е, вернемося до того, про що ми колись говорили. Пацієнт довіряє лікарю, буде ефект. Не довіряє лікарю, буде менший ефект. От. Тут, я думаю, так. Я думаю, що це і тренд, і турбота – це в одному все.
Хочеться почути вашу думку, мабуть, в плані майбутнього удосконалення. Ми розуміємо, що всі напрямки, вони рухаються, розвиваються. Чого, на вашу думку, не хватає саме в чекапам? Чи який ідеальний формат ми можемо отримати там за три-п'ять років?
Ну, власне, мабуть, те, що я щойно згадував, коли після <clears throat> чекапу от, буде якісна інтерпретація даних цих, ось, і буде теж якби логічний супровід пацієнта. Ну, розумієте, окей, чекап в межах норми, плюс, так? На певний період пацієнт може якби зрозуміло бути, на якому він щаблі перебуває. От, а є таке ще відхилення. От, і далі куди? Далі е, треба звертатися в спеціалізовані заклади, е, робити додаткові обстеження, е, от, е, тобто, ну, іти на інший рівень, от, медичні послуги, так? От, наскільки якісно він буде надаватись, ну, чи це буде в програмі державної медичної гарантії, чи це треба буде шукати приватний заклад. Ну, для пацієнта і той, і той варіант, думаю, прийнятний буде, аби був, не було там ходіння з кабінету в кабінет, і щоб це вирішилося якомога швидше. Ну, не швидше, а зрозуміло логістикою, так називаємо.
Наступне питання, мабуть, така серія запитань в минулому інтерв'ю. Було багато переглядів з вашою участю, і один із підписників задав, як на мою думку, дійсно дуже важливе питання – це майбутнє медицини якраз у телемедицині. Тобто хочеться почути вашу думку, як ви ставитеся взагалі до онлайн-консультацій. Це майбутнє медицини чи це такий своєчасний тимчасовий інструмент?
Ну, очевидно, майбутнє е, е, телемедичні консультації – це не щось нове. От кожен з нас е, щонайменше спілкувався з лікарем по телефону на предмет якогось свого питання, так? От, е, більше того, і більше всього, через Viber або через інший месенджер відправляв, е, наприклад, фото висипки дитячої, так, от, або ще якогось там іншого відхилення від норми, яке його стривожило, так? От, це вже є телемедична консультація. От. І е, можливості зараз значно збільшились. Питання в тому, чи знають пацієнти про те, які зараз можливості телемедицини, так? От. Якщо, наприклад, <clears throat> ми перебуваємо, ну, в себе вдома, і от хай це буде місто Луцьк, і пацієнт проходить обстеження на приладі ем ер те. От. Е, це обстеження проходить вдома, але інтерпретація висновку може бути і в Києві, може бути і у Львові, може бути будь-де. От, це теж якби телемедична по факту консультація. І е, розвиток технологій, він зараз дає можливість дуже багато показників, даних е, відправити шляхом телекомунікацій, так, от, ті самі навіть аускультативні шуми фонендоскопа, є вже можливість е, передавати їх на вислуховування, ну, на певну відстань, так, не говорячи вже про дані артеріального тиску, там, серцеве скорочення, ритмів і так далі. От. Тобто е, я до цього ставлюсь абсолютно, ну, адекватно, зрозуміло. Я вважаю, що за цим майбутнє. От. Е, але не в стовідсотковому співвідношенні, тому що оф-візит або оф-консультація, вона має бути в комплексі до телемедичної. От, не можна все віддати суто на віддалений доступ і робити правильні висновки, тільки користуючись цим, так? От. Е, ну, тут, мабуть, швидше, як до цього відноситься пацієнт. От. Е, як до цього відносимось колеги-лікарі? Хтось розуміє, хтось не зовсім, так? Той, хто розуміє і вміє правильно якби замотивувати потребу в такому обстеженні, от, ну, буде працювати з цим. Хтось не розуміє, от, ну, не може він собі уявити, от, чи особисто може не довіряти цьому методу, він і пацієнту цього не порадить. От. Ну і на тій стороні хтось із пацієнтів чітко розуміє, що це можна робити, от, а хтось ні. І тому от треба, мабуть, щоб в людей довіра виробилася до цього методу. І на тій стороні, і на тій стороні. І на стороні лікарів, і на стороні пацієнтів.
Мабуть, частково я вже почула вашу думку на рахунок наступного запитання, але все ж таки його озвучу. Якщо ми уявимо десять, можливо, навіть двадцять років вперед, чи можна, на вашу думку, уявити реально повноцінну клініку саме в цифровому форматі, чи це неможливо?
Е, як, як консультативну, думаю, так. Ось. Е, але для того, щоб лікування от, і спостереження повноцінне, ну, на сьогодні я ще не уявляю до кінця.
Іван Михайлович, наступний блок коротких питань – це, мабуть, про штучний інтелект і ей ай загалом в медицині. Ми частково вже обговорювали з вами на першому інтерв'ю, але хочеться продовжити цю тему. Як особисто ви ставитесь до того, що штучний інтелект реально заходить великими обертами в наш світ, в наш бізнес і в медицину в тому числі?
Використання штучного інтелекту – це взагалі дуже перспективно і дуже корисно. От будь-який прилад медичний, який е, аналізує, інтерпретує дані з допомогою штучного інтелекту, він допомагає лікарям, в тому числі з меншим досвідом, от, більш правильні висновки зробити. Так? Ну, це все на користь пацієнту. От. Е, те, що він буде все більше і більше заходити, сумніву немає. От, ну, єдине, що я би е, хотів, ну, так, я, я то свідомий, і щоб молоді колеги усвідомили, що ці знання по факту, вони, як би не було, але вони не є їхніми, так? От. Ну, тобто лікар, він має мати абсолютно свої базові знання, він має їх вдосконалювати, тому що е, той самий пошуковик Google чи е, наш помічник штучний інтелект, це якби знання, ну, якби, доступні, але свої в лікарській практиці, власний аналіз, він теж повинен бути присутній, причому на хорошому рівні.
Не секрет, що я слідкую за нашими соціальними мережами, в тому числі і Інстаграм. І от я, наскільки мені відомо, що, що ми запустили апарат на основі штучного інтелекту саме У З Д. Ем, які перші результати, які, можливо, перші враження від обстежень? Поділіться то трохи в цьому напрямку.
Пришвидшує, от, е, дає впевненість більше лікарю, тобто е, в роботі лікар е, розуміє, що е, його висновок, він е, якби, е, є помічником, так? Як помічник, от штучний інтелект. От, е, більше довіра у пацієнта, тому що суб'єктивізм, там людський фактор, так, він трішки нівелюється в якійсь мірі, так? От. Ну і, е, якби, е, знову ж таки, це річ така трендова, так, і, і такого приладу немає в найближчому оточенні, навіть, навіть в сучасних медичних закладах, тому ми якраз тут ми піонери, от, ну, пробуємо <laughs> бути першими, от зараз пробуємо запроваджувати це обстеження, от, за допомогою помічника нашого штучного інтелекту. Ну, доволі якби цікаво.
Наступний блок запитань, вони, мабуть, на сьогоднішній день ну, не просто актуальні, а необхідні. Це напрямок психології, психіатрії. Як ви особисто сприймаєте на сьогоднішній день різке зростання попиту саме на психологів, психотерапевтів?
Ну, дуже позитивно, дуже позитивно, щонайменше, не заглиблюючись в медичні такі аспекти, от, спілкуватись треба, так? От, спілкування, воно якби комфортне спілкування, так? От, це те, чого зараз, ну, якби бракує всім. В наш час темп, ситуація в світі, в Україні, взагалі, от, на нас постійно йде потік новин, нас пробують робити причетними до якихось там глобальних повідомлень, от, на які ми абсолютно не впливаємо, так? От, і для того, щоб не відчуватися безпорадним, людина повинна спілкуватися, от, повинна спілкуватися з психологом, От, іноді е, теж має отримати психотерапевтичну допомогу. Ну і є випадки, звісно, коли не обійтись без психіатра, це е, вже якби лікар, який медикаментозними засобами коригує ментальний стан, так? От. Е, я до цього абсолютно позитивно ставлюсь, і люди повинні якби розуміти, що е, ну, інвестиція якби в здоров'я от, в цьому напрямку, вона теж необхідна, так? Теж необхідна. От. Є випадки, коли е, пацієнт може просто, е, не дивлячись на всі заходи, на всі е, якби, е, старання лікаря, от, а ефекту немає, чи бажаного ефекту немає. От. Ну, тому що, власне, е, треба якби навести порядок, як кажуть, в голові, так? От, треба навести порядок, от, в своїх емоціях, от, і ну, якби, отут треба оздоровитись, так? От, психолог, так, психотерапевт, це, по суті, вже людина, яка, ну, лікар, лікар, це фізіологія, от. Так що я вважаю, що це дуже корисно, і на цьому треба приділяти увагу.
Хочеться, мабуть, почути вашу думку, в яких напрямках особисто ви сьогодні рухаєтеся по напрямку C P G Medical, на чому ви зосереджені найбільше?
На сьогодні, ну, звісно, розвиток, от, звісно, відкриття нових відділень. Ми зараз маємо непоганий темп, от, він доволі продуктивний, от, він якби обнадійливий. І моє особисте спостереження, зараз на цьому ринку є, якби, є зворотній зв'язок хороший, так? От. Це багато факторів, відомих нам, от. Коли, власне, лікарі, які з діючих, існуючих підрозділів, але вони все-таки цікавляться нашим, нашим закладом, нашою мережею, на умовами праці з нами, так? От, і це якби дуже добре. От, це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. От, тому що е, зазвичай ця робота, вона дуже важка, е, достукатись принаймні до людей, так? А в нашому випадку ми маємо непогану взаємодію і непогану комунікацію. Тобто ми однозначно розвиваємось, так? І е, багато ідей є, які потрібно впроваджувати в існуючих відділеннях. От, паралельно робимо і це.
Мабуть, одні із ключових і мегаважливих пацієнтів – це діти. Як ви уявляєте загалом дитячу медицину в Україні через декілька років, ну і загалом у CPG Medical?
Ну, діти – це справді е, у всі часи це номер один, так? От, і відношення до них якби має бути номер один, і відповідальність номер один. От. Ми дуже ставимось делікатно до питання обслуговування дітей. От, ми з великою увагою, от, постійно про це говоримо, постійно наголошуємо на різних таких моментах, які треба враховувати. От, те, що ми будемо працювати з цими пацієнтами, це без сумніву. От. Питання тільки в тому, як швидко от, ми зможемо залучати певні унікальності для того, щоб, ну, власне, щоб цей вид медичного сервісу, щоб справді у нас був на високому рівні, так? От. Але е, дякуємо за це запитання, воно важливе, воно, воно постійно на столі. От.
Спостерігаю, не знаю, там, тенденцію, ем, але, мабуть, зайду з іншої сторони. Зараз це непростий період в нашій країні, і зрозуміло, що наша нервова система і загалом вона має і розслаблятися, перезагружатися, отримувати нові емоції і так далі. І я спостерігаю особисто, що цього року реально рекордний наплив туристів на гірськолижні курорти в Буковелі, наприклад. Чи вплинуло це на завантаженість наших клінік?
Ну, е, я думаю, якщо люди будуть відпочивати, то це вплине на розвантаження, на розвантаження. <laughs> От. Це дуже корисно, це дуже позитивно, так? От. Е, яким чином це може впливати е, чи змінювати нашу роботу, коли люди їдуть е, відпочивати, збільшується, власне, кількість телемедичних консультацій. Радяться по телефону, е, запитують, як діяти в тому чи іншому випадку, так? От. От. А так ми, якби, е, такого залежності, щоб ми е, більше працюємо або менше працюємо від того, що люди відпочивають, ну, такого, мабуть, немає. От. Ми швидше більше працюємо, коли люди їдуть в місця скупчень і в епідемічний період, от, і тоді росте кількість захворювань на гострі респіраторні, от, тоді збільшується навантаження підрозділи. От. А коли люди відпочивають, ми це якби вітаємо, от, і всяким чином можна тільки заохочувати, вести активний спосіб життя. То що, якщо не сьогодні, то в майбутньому це, це точно розвантажить наші підрозділи.
Ну і, мабуть, ключове запитання на сьогодні. Ми максимально розширюємося на Західній Україні щодо наших мереж, і це не може не радувати. І е, мені відомо, що ми відкрили вже четверту клініку C P G Medical. Хочу більше почути вашу думку про це відкриття.
Ну, таке дуже якби знакове відкриття. От, це селище Любешів, північ Волині. От, дуже активний, дієздатний колектив, от, який вміє працювати в таких умовах, в які ми заходимо. От. Даємо їм всі можливості для навчання, для розвитку, для якісної роботи. От, швидкий темп набору пацієнтів, хороше відділення, і думаю, воно якби в нас не останнє. От, новий рік, будуть нові відділення, і хотілося, щоб були саме такі, по суті, сформовані вже колективи, як цей, от, де, ну, якби щось цілісне, от, стає працювати на тільки підсилити певними умовами, певним обладнанням і отримувати гарний ефект і для пацієнтів, і для колективу, і для всіх. Це ок, це добре.
Іван Михайлович, дякую, що ви приділили сьогодні трохи нам часу для нашого YouTube-каналу. Хочу вам особисто побажати розвитку, енергії, наснаги, щоб ви тільки рухалися, рухались вперед і все більше і більше збільшувався наш напрямок C P G Medical. І хочу всім нагадати, що сьогодні з нами був Гусак Іван Михайлович, C E O та медичний директор C P G Medical. Я вкотре закликаю, друзі, щоб ви підписувалися на наш YouTube-канал, слідкували за нашими новинами. Будемо раді для збільшення аудиторії розказувати більше про медицину і взагалі про користь для нашого здоров'я. Іван Михайлович, дякуємо вам.
Дякую вам. Все найкраще, до побачення.